Багато хто зараз не може зрозуміти, чому жінкам так важливо об'єднуватись. А я вирішила довго не пояснювати, а створювати. Тому місяць назад з'явилась неймовірно класна жіноча тусовка «Богиня з богинею». А я жінка до і після, це я тепер вже точно знаю. Якщо тобі цікаві мої секрети, якщо тобі важливо знаходитись в місці, де ти будеш отримувати неймовірну підтримку, жіночу енергетику, де ти будеш відчувати себе на своєму місці, де ти зможеш знайти класних подруг, де буде багато спілкування, де ми піднімаємо мега важливі теми для кожної дівчини, де ми розбираємо конкретні кейси, де ми йдемо в глибину, але досить довго на цьому не затримуємось, тому що життя жінки, воно дуже різнопланове, різноманітне, цікаве. А якщо саме ти відчуваєш, що зараз прийшов той час щось змінювати, зробити своє до і після, приходь до мене, я поділюсь досвідом, я поділюсь своїми дівчатами та нашою енергетикою, тому що жінки, ми маємо об'єднуватись. Чекаю на тебе. Став в коментах плюсик або пиши мені в особисті. Пока!